Петро Половко, Лелеки в дорозі. Лелеки в дорозі, під крилами море. Чи знаєте, рідні, яке у нас горе? Замість підсніжників кров і сльоза. Чи чуєте в небі, іде в нас війна? Хоч не говорите, скажіть, що умієте. Може, по-своєму молитися вмієте. Скажіть разом вирій, кру, ще раз, кру, забери з України, Боже, війну. Лелеки рідненькі, ми сумом сповиті, а гнізда по селах ваші розбиті. Скажіть нам, лелеки, що нам робити? Боротись, молитись чи край боронити? Ми з вами, вкраїнці, кажуть лелеки, ще трошки летіти вже недалеко. Дивіться на крила, долаємо море, в молитві є сила, здолаєте горе. Вам з неба видніше, хлопці, як б'ються, ідуть всі до бою, не плачуть, сміються. Весна на порозі, у лузі калина, збираємось, друзі, не умре Україна.